Друзі, всім доброго дня. Знаходжусь в Дніпрі, в Укрпочті. Повторно відправляю заяву на оцих двох ухилянтів. Борисенко, другий мені невідомо. Так, які скоїли... Синуля, не кричи. Які скоїли правопорушення за частиною п'ять статті сто двадцять один, не пристегнуті паском безпеки. Щоб їхнє керівництво, підполковник поліції Калюжний Андрій Петрович, притягнув до відповідальності. А за друге порушення, а я впіймаю за друге порушення, будуть позбавлені вони водійського посвідчення. Синок, да, на, на, на. Так що відправляю ось в заяві указано повторно, бо ці чудики, які сидять в Троїцькій, на Троїцькій площі управління Нацполу, вони мені відписались, я вам покажу, що вони відписались мені з приводу, я дві заяви подавав на те, щоб постанову надали мені, відеофіксацію, це одна була заява, а друга була заява про притягнення оцих двох. Ну вони мені в одній заяві, в одній відповіді написали, що ви звертались двадцять третього по притягненню оцих, і вони там казали, що відеофіксація вам потрібна, приїжджайте в управління. Ну я в Дніпрі знаходжусь, буду ловити цих ухилянтів вдруге і будемо притягувати до відповідальності. Тому що і всім кажу, люди, об'єднуйтесь і слідкуйте за цими ухилянтами, квіточками нашими, які не здатні воювати і зброєю в тилу шатаються. Так що відправляю повторно першого числа. А ви, отам управлінці, як тебе, я не пам'ятаю, як ти, Ірина якась, блін, там підписана мені. Ти хоч головою думай, що ти пишеш, блін. Бо ви по п'ятдесят тисяч отримуєте зарплатні з нашої казни, блін. Вам машини повидавали, а пишете всяку чепуху. Так що відправимо.